Мобілізація у червні 2023 – про все, що українці можуть не знати. Нові зміни, які чекають на військовозобов'язаних з початку літа. На службу в червні можуть призвати військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби, громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану. Мобілізація ще однієї категорії чоловіків. 30 травня ухвалили проєкт закону номер 9281, згідно з яким загальній мобілізації підлягатимуть військовозобов'язані, придатні та обмежено придатні за станом здоров'я віком від 25 до 60 років без досвіду військової служби. Нова підстава для демобілізації військових. Звільнятися з військової служби під час воєнного стану можуть військові, у кого близькі родичі загинули або зникли безвісти під час дії воєнного стану. До близьких родичів належать чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба чи рідні повнорідний, неповнорідний брат або сестра. Зміни у бронюванні. Ще більше військовозобов'язаних зможуть отримати відстрочення. Розширені критерії щодо площі оброблювальних угідь працівників підприємств, яких можна забронювати, змінилися також критерії і щодо розміру господарств за чисельністю застрахованих працівників. Кабмін встановив чіткі терміни ухвалення рішення про надання броні працівникам підприємств. Тепер цю процедуру можна пройти за 25 днів. Робота ВЛК по-новому. Уже влітку військово-лікарські комісії запрацюють при державних і комунальних закладах охорони здоров'я. Також військові зможуть за спрощеною процедурою оформлювати довідку про обставини травматизації поранення, контузія чи каліцтво під час воєнного стану. Медичні установи, які працюють у системі Міноборони, отримають доступ до електронних медичних карток пацієнтів цивільних медустанов. Мобілізація студентів, хто потрапляє в зону ризику. На час навчання студенти мають відстрочення від армії. Однак існують випадки, коли все ж студентів можуть мобілізувати. Студента можуть призвати на службу, якщо його відрахували з навчального закладу. Також можуть мобілізувати і у перехідний між навчаннями час, коли вони мають статус абітурієнтів, тобто вступають після закінчення коледжу до університету, після закінчення бакалаврату до магістратури, до аспірантури чи докторантури. Звернемо увагу, що у більшості вищих навчальних закладів бакалаври отримують диплом у червні, липні, зараховують до магістратури на початку вересня.